Вітаю! Знімальна група «Новини Лайв» приїхала до станції переливання крові на вулиці Бісквітній. До цього у соцмережах з'явилася інформація про дефіцит крові в Одеській області. Чи так це насправді? Яка ситуація? Ми приїхали, щоб дізнатися це у генерального директора станції переливання крові Михайло Бартко. Вітаємо, Михайло Петрович.
Доброго дня, всім добрий день.
Розкажіть, яка зараз ситуація? Чи дійсно не вистачає крові, чи навпаки все добре?
Ну, я перш за все вам вдячний. Я вдячний тим людям, які приходять здавати кров. Хочу сказати, що ми абсолютно забезпечені компонентами крові, еритроцитарною масою, тромбоцитами, плазмою. У нас прекрасний запас, і ми в настоящий час не потребуємо якихось особливих усиль чи особливо кількості донорів. Також хочу запевнити, що ми в повному обсязі забезпечуємо всі лікувальні заклади Одеської області, міст, які недалеко знаходяться, і з Одеської області, хто до нас приїжджає, теж компонентами крові, всі мирне населення наше, а також Збройні Сили України, які знаходяться на лікуванні в всіх лікарнях Одеської області, де це потрібно їм плазма, еритроцитарна маса. Також хочу сказати, що ми працюємо в плані, і в нас є запаси тих підприємств і організацій, які готові приїхати сьогодні і здати свою кров. І дуже багато організацій, підприємств, громадян, які стоять в очереді, чекають, коли ми приїдемо. Тому я хочу звернутися до громадян Одеської області і поблагодарити їх, перш за все, за те, що вони активно участвують. Але хотілося б, щоб ми не велися на такі, ну, я б не хочу говорити провокативні, але все-таки деяких блогерів, людей, призови там прийти, здати кров, не сіяти паніку. Все є, все в нормі. Якщо нам щось буде не хватати, у нас є сайт наш, можна подивитися, записатися на неділю. У нас є сайт «Молоді донори», з якими ми працюємо, у нас є наші добровольці, які працюють. Ми працюємо цільово, як в нас якоїсь групи крові не буде хватати, ми знайдемо донорів, ми до вас обратимося. Я ще раз прошу вас не реагувати на людей, які прийшли, здали один кров раз, знялися в нас, виходять в соціальні сеті і сіють паніку. Приходьте, здавайте кожен день. Ми вас дуже просимо, це не потрібно. Ще раз хочу повторити, що ми абсолютно забезпечені всім необхідним. Ми працюємо в тісному сотрудничестві з обласною радою, з обласною адміністрацією, з управлінням охорони здоров'я департаменту Одарі Наталії Вікторівни. Ми працюємо з другими общественними організаціями. У нас всього достатньо.
А як така ситуація виникла? Можливо, якось не так, невірно зрозуміли ту людину, яка виклала цю світлину?
Ми бачили його в соціальних сетях, він прийшов, здав у нас кров, він не житель нашої області. Сказав, люди, я здав кров, пожалуйста, приходьте, репост мені. Є багато людей, які хочуть просто попіаритися на даній ситуації. Але В час війни таке піарство недопустимо. І я думаю, що ми будемо якось реагувати, обращатися в відповідні органи, щоб таких людей зустрічалися з ними відповідні органи і працювали. Це сіє паніку серед населення. Всі думають, що якщо потрібна кров, значить велика кількість ранених, велика кількість оперативних втручань. Це зовсім не так. Ми зі всім справляємося, будь ласка, ми в соціальних сетях не вірте тому, що вони говорять. У нас є, ви можете любий, приглашаю до себе любого волонтера, любу групу знімальну, ми вам з радістю будемо розказувати, яка в нас ситуація. Зараз ми всім, абсолютно всім забезпечені.
Дуже вам дякуємо. Отже, ми почули коментар генерального директора станції переливання крові Михайла Бартко. І також ми просимо звертати увагу в першу чергу на офіційні джерела, на відповідно на соцмережу, сторінку, на сайт станції, і лише звідти брати інформацію вже для подальших дій.
Да. І не панікувати.
І так, в жодному разі панікувати не можна. Краще підписуйтесь на Новини Лайв, залишайте свою думку в коментарях, і Україна обов'язково переможе.